Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі MrGoodChannel1. Сьогодні хочу вам показати чохол для клавіатури, для переноски. Купляв в офіційному сайті Logitech. І так, характеристики. І так, у нас все, більше нічого нема. Так воно виглядає. Досить приємний матеріал. Покажемо, як всередині. Досить грубий. Клавіатура буде захищена. І так, ми можемо її. Так вона ховається і закривається. Все досить зручно. Логотип Logitech. І тут ми бачимо. Всі краї гарно прошиті. Також у нас є карманчик для донгла і для кабелю чи для інших речей. Тут теж є у нас, як бачимо, інструкція. Клавіатура сама розміщена дуже добре, діставати зручно. Також хочу вам показати донгл до Logitech USB receiver. Все гарно запаковано. Як бачимо, інструкція і самий донгл.
Все, всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі під цим відео.